Слава Богу, дорога церква. Я думаю, як хор співав, напевно, ми всі погоджувалися з тим, що нам потрібні ці ріки, правда? Ось я бачу, євангелист Матфій, він розпочинає свою Євангелію і взагалі весь новий заповіт ось такими двома важливими, я б сказав би, центральними або найголовнішими Божими обіцянками. І найперша обіцянка взагалі в новому заповіті записана в Євангелії від Матфія, першим розділом, 21 віршом, де сказано: «І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Скажіть, що може бути важливіше ось нашого з вами вічного спасіння і звільнення від гріха? Саме для цього і родився Ісус Христос. Саме для цього Він помер, воскрес, вознісся і знову гряде. Але слідуюча друга обітниця в Новому Заповіті, записана також в цій книзі, в 3 розділі, 11 віршем, де Іван Хреститель каже: «Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем». На цих двох обітницях я бачу, що базується весь новий заповіт і все взагалі християнське життя. Цих дві доктрини були основоположними в вченні апостолів. Коли люди, які слухали апостола Петра в день П'ятидесятниці, запитали в нього, що нам робити, то апостол Петро відповів. Він каже: покайтеся і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів. І дара Духа Святого ви приймете. Сьогодні є чимало віруючих людей, які ось думають, що коли ми прийняли спасіння, коли Дух Святий поселився в нашому серці, то це вже все, що нам потрібно. Ну, ми вже ж маємо Духа Святого. Іншими словами, однієї або першої обітниці для того, щоб спастися від гріха, нам достатньо. Тут слід твердо і однозначно заявити, я розумію, що тут дуже багато, можливо, спорів в наших п'ятидесятницьких церквах, що коли будь-яка людина, яка щиро покаялася і народилася згори, в момент покаяння цієї людини в її серці поселився Святий Дух. Ось дивіться, декілька текстів. 1 Коринтян 3,16. Хіба ж ви не знаєте, що ви храм Божий і Дух Божий живе у вас? Римлянам 8,11. А коли живе в вас Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через Святого Духа, що живе в вас. 2 Коринтян 1,22. І Він запечатав нас і дав завдаток Духа в серця наші. Вірш за віршем, їх є набагато більше, говорить про те, що коли будь-яка людина приймає Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, В той момент в її серці поселяється Святий Дух, її життя стає храмом Святого Духа. Ми читаємо, що це є ця офіційна печатка Божої власності, це є гарантія або депозит того, що в свій час, коли повернеться Христос, Він забере всіх тих, хто мають цю гарантію. І, можливо, у когось із вас зараз виникає питання, ну якщо це так, то що тоді таке хрещення Святим Духом? І взагалі для чого воно? Бо якщо в моєму серці уже живе Святий Дух, то що я повинен його прийняти ще раз? Давайте я дам відповідь вам на це запитання на прикладі учнів або послідовників Ісуса Христа. В перший день після свого Воскресіння Ісус являється своїм учням, і апостол Іван в 20 розділі 22 віршем записав слідуючі слова. Івана 20, 22. Сказавши оце, він, тобто Ісус, дихнув і говорить до них: прийміть Духа Святого. А тепер як вам здається, якщо сам воскреслий Ісус прийшов до учнів і сказав: прийміть Духа Святого, вони його прийняли чи ні? Якщо так, то чому тоді через 40 днів, одразу перед тим, як Ісус мав возноситись на небо, тим же самим учням, яким 40 днів тому назад Він сказав: прийміть Духа Святого, Ісус каже слідуючі слова, читаю два тексти. Луки 24, 49. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви позостаньтеся в місті, аж поки зодягнетесь силою з висоти. Дії святих апостолів 1:8. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І ми моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Зачекайте. Так учні ж отримали уже Духа Святого 40 днів тому назад. Про що це все нам говорить? Знаєте, це говорить про те, що є різниця в Біблії між тим, що Дух Святий поселяється в віруючій людині в момент її навернення, і тим, коли Дух Святий сходить на людину, зодягаючи її силою з висоти, що ми називаємо хрещенням Духом Святим. Коли ось Ісус дихнув і сказав: «Прийміть Духа Святого», то це був момент духовного відродження віруючих або усіх учнів в контексті нового заповіту, заснованого на смерті і воскресінні Ісуса Христа. Це був момент, коли учні повірили, що Ісус помер і воскрес для їхнього оправдання. Вони були першими, хто це зробили, тому що Ісус ось тільки воскрес. І той факт, що написано «Ісус дихнув», він символічно вказував на те, коли Бог дихнув в тіло, і людина стала живою істотою.
Ось подібно тут, коли Ісус вдихнув, Він оживив учнів до нового життя в сенсі нового заповіту. І ось я хотів би, щоб ви звернули увагу, як будете вивчати Біблію. Якщо коли мова йде про духовне відродження, Біблія вживає такі слова, як ви вже чули, Дух Божий у вас, Святий Дух, що живе в вас, або дав завдаток Духа в серця наші. То у випадках, коли йдеться про хрещення Святим Духом, там вживається прийменник або слово «на». І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І з'явились їм язики поділені, немов би огнені, та й на кожному з них по одному осів. За новоувірувавших в Самарії написано, бо ще ні на одного з них Дух Святий не сходив. Про Корниліїв дім сказано, як Петро говорив, що слова ці злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова. А в Ефесі ми читаємо, коли Павло прийшов і поклав на них руки, то зійшов на них Дух Святий, і різними мовами стали вони промовляти. Взагалі, що відбувається з людиною? Ми сьогодні говоримо, коли на неї сходить Святий Дух. Коли людина отримує хрещення Святим Духом, коли вона сповняється Святим Духом. Згідно Божого Слова, я читав оці два центральних тексти, такий християнин зодягається силою з висоти. Він приймає силу Святого Духа. Ви знаєте, що сьогодні дуже багато віруючих людей живуть життя, позбавлене будь-якої сили Святого Духа. В них немає сили перемогти гріх, спокуси, залежності, немає ревності служити, відваги свідчити, немає сили за кафедрою. І зазвичай, коли ми говоримо на цю тему, ми читаємо з книги «Дії святих апостолів», але я бачу, що є ще одна біблійна книга, яка також пронизана силою і дією Святого Духа, яка, можливо, я б сказав би, ще більше сьогодні говорить про наш час, про нашу ситуацію, навіть як книга «Дії святих апостолів». Це книга суддів. В книзі суддів, як і в книзі «Дії святих апостолів», є дійсно багато чого схожого. Вони обоє розповідають про потужну і велику дію Святого Духа. І ми будемо з вами звертати на різних героїв, як і старого, так і з нового заповіту свою увагу. Але я хотів би на самих різних оцих прикладах показати нам, як радикально міняється ситуація, Коли через людей, відданих Богу, діє сила Святого Духа. Ми читали, що коли воїни схопили Ісуса в Гефсиманії, то всі учні залишили Його і повтікали. Петро тричі відрікся. Проходить декілька днів, і Іван підкреслює, що двері, де зібралися учні, були замкнені через страх перед юдеями. Якраз в цей день, це був той день, коли до них з'явився Ісус і сказав їм: «Прийміть Духа Святого», і ми вже з вами говорили, що це означає. І здавалося би, що з цього моменту все би мало змінитися, правда? Учні побачили на власні очі воскреслого Ісуса Христа. Вони відродилися в сенсі нового заповіту. Але проходить тиждень, і ми знову читаємо, що знову учні зібрані і двері що? Ще замкнені. Ну і зрозуміло чому, якщо ми читаємо той контекст. Чому? Тому що з них зробили злочинців, про них пустили плітки. Їм взагалі появлятись на люди зараз було дуже і дуже небезпечно. Але ви зауважили, як все радикально помінялося, коли на них зійшов Дух Святий в день П'ятидесятниці. Всі двері раптово повідчинялися, зібрався величезний натовп. Встає апостол Петро, сміливо промовляє проповідь про Ісуса Христа. І зовсім не тому, що вже не стало ніяких небезпек, абсолютно ні. Тому що ми читаємо, що через декілька, можливо, часу, днів, я не знаю, як Петра та Івана кинули до в'язниці, тут каменували Степана. І вони, написано, прийшли до своїх і молилися. Споглянь, Господи, на погрози їхні і дай слугам Твоїм з усякою відвагою промовляти Слово Твоє. І далі, як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібрались були, і переповнилися всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже з сміливістю. Це якраз чому Ісус їм і казав не відлучатись з Єрусалиму, аж поки ви не зодягнетеся силою з висоти. Ісус прекрасно розумів, що той факт, що, скажімо, образно Він дав їм трьохрічну богословську освіту, цього недостатньо. Той факт, що у його учнів вже є певний досвід і проповіді, і вигнання демонів, і зцілення, теж не є достатньо. Їм потрібен був постійний прилив свіжої духовної сили через постійне і регулярне сповнення Духом Святим. Ви знаєте, що запорукою успіху першої апостольської церкви було навіть не просто хрещення Духом Святим, як якась одноразова дія, а постійне або регулярне сповнення Духом Святим після хрещення.
Ви знаєте, що можна бути хрещеним Святим Духом і бути повністю порожнім і безсилим, як той, який, можливо, і ніколи цього не переживав. Коли ось постало питання обрання перших дияконів, дивіться, що кажуть апостоли. Кажуть, отож, брати, виберіть з-поміж себе 7 мужів, повних Духа Святого. Вони не сказали, виберіть з-поміж себе людей, які пережили досвід хрещення Духом Святим. Підійдіть, запитайте, ти хрещений? Да? Ну, підходиш. Або, можливо, тих, які були повні Духа Святого десь колись. Ну, в молодості, можливо. Вони кажуть, виберіть з-поміж себе людей, які є повні Духа Святого зараз, сьогодні. Людей, які розуміють, що таке сповнятися Духом Святим регулярно. Ось це важливо. Дії апостолів 6.5 написано, «І обрали Степана, мужа повного віри та Духа Святого». І зауважте, проходить час, ми не знаємо скільки. 7 розділ, 55 вірш каже, а Степан повний Духа Святого на небо споглянув. Степан був повний Духа Святого, коли його вибирали на служіння. І він був повний Духа Святого до кінця свого життя. Оцю повноту він зміг підтримувати і пронести. Я думаю, щось подібне можна сказати і про Пилипа. Просто мати дату на своєму календарі, що такого-то числа, в такому-то місті, 10, 20, 50 років назад мене Бог хрестив Духом Святим. Браті і сестри, цього мало. У мене було би питання до кожного з нас, хто хрещений Духом Святим. Взагалі ми маємо хоч якесь відчуття сили Святого Духа, яка діє у нашому житті? Чи наше життя і служіння є зодягнене силою з висоти? Чи можуть про це засвідкувати інші люди? Автор післання до євреїв в 11 розділі в своїй оповіді про героїв віри повертає нас у часи, коли правили судді. Він каже, не стане мені часу розповідати про Гедеона, Варака, Самсона, Ефтая. А що було спільного між цими старозавітніми героями? Або чому вони взагалі стали героями? 4-5 розділ книги суддів розповідає нам про те, як ізраїльський народ попав у рабство в руки ханаанського царя Явіна. Ми читаємо, що він мав 900 залізних колісниць, ну, перевести, напевно, на наш час, він мав 900 таких танків та численну армію на чолі з воєначальником Сісерою.
І написано, що він сильно пригноблював синів Ізраїля 20 років. Далі в 5 розділі про цей час говориться, що не стало селян в Ізраїлі. Стало пусто на дорогах, тобто люди боялися жити в селах незахищених. Люди боялися ходити прямими дорогами, всі десь утікали в якісь міста, де були стіни, щоб було трошки безпечніше. Боялися ворогів. Взагалі вам це щось нагадує про учнів до Дня П'ятидесятниці, які також були за замкненими дверима, тому що боялися юдеїв. Але ми читаємо, що в той час в Ізраїлі була пророчиця Девора, у якої було слово від Господа. І вона каже до цього Варака: Господь повеліває тобі виступати в битву. І дивіться, як їй відповідає Варак. Він каже, якщо ти підеш зі мною, то я піду. А якщо зі мною не підеш, не піду. Чому Варак зайняв ось таку позицію? Тому що він прекрасно усвідомлював, що ні його хоробрість, ні його стратегія, ні його військо не будуть достатніми, якщо з ними не буде надприродньої Божої сили, якщо з ними не буде людини, яка має силу Святого Духа. Взагалі, здається, жінок не беруть на війну. А тут без жінки навіть генерали не йдуть. Що значить людина, в житті якої діє Святий Дух? Проходить 40 років після славної перемоги Варака, і історія з ізраїльським народом повторюється знову. 6 розділ, другий вірш каже, на цей раз і гнобили мідіянітяни ізраїльтян так сильно, що сини Ізраїлеві мусили були поробити собі сховища від них у горах та печері в скелях. Знову всі ховаються від страху перед ворогами. Як ми читаємо далі, в один день до молодого чоловіка по імені Гедеон приходить ангел Господній і каже йому: Господь з тобою, хоробрий муже. На що Гедеон відповідає: якщо Господь з нами, то чого прийшло на нас усе це? І де всі чуда його, про які розповідали нам наші батьки? А тепер Господь покинув нас і віддав нас у руку мідіянітян. Я не знаю, як вам, але мені дуже подобається оцей прямий і такий незамаскований погляд на речі у Гедеона. Він не відповідає, ну да, ми ж вибраний Божий народ. Ну, звісно, Господь з нами, а як інакше? Ні-ні. Він каже, тут щось не стикується. Він каже, якщо Господь був би справді з нами, то ми би зараз не були в такому положенні, як ми знаходимося. І ви знаєте, що він був правий? Тому що початок цього розділу якраз пише, власне, те, що озвучив Гедеон, що це Господь віддав нас у руки мідіянітян. І Бог це зробив, бо на це була причина.
Справа в тому, що колись в Ізраїлі той, хто поклонявся ідолам, він побоювався за своє життя, тому що таке було постанова або повеління Боже через Мойсея. Але пройшов час, і до часу, коли жив Гедеон, воно все змінилося рівно на 180 градусів. Тепер за своє життя повинен був побоюватися той, хто зруйнував жертівники Ваала. Єврейський народ настільки втягнувся і звик до їхнього образу життя, що коли вночі оцей Гедеон розрушив їхніх ідолів, то вони були готові його вбити. А ви знаєте, що так буває і в церквах, і в суспільстві. За першу апостольську церкву ми читаємо, що був на кожній душі страх. Це за віруючих написано. Люди боялися грішити, особливо після випадку з Ананієм Сапфірою. Вони розуміли, хто такий Бог, хто такий Святий Дух. А сьогодні, знаєте, люди можуть грішити і буде боятися служитель сказати слово. Колись в нашому навіть суспільстві люди з перевернутим розумом боялися щось десь там виходити на люди, щось там голосно говорити. А сьогодні знаєте, хто боїться щось сказати? Здоровомислящий народ. Ну, бо ж проблеми можуть бути. Скажіть мені, а які можуть бути чудеса, за які питав ось Гедеон, де ті чудеса, коли ми бачимо в Ізраїлі таке масове ідолопоклонство? Але цікаво, далі написано, як тільки ці ідоли були зруйновані, 6 розділ, 34 вірш каже, а Дух Господній зійшов на Гедеона. І він засурмив у сурму і був скликаний Авієзер за ним. В кінцевому рахунку всього-навсього 300 чоловік прогнали військо, якому не було числа. Не знаю, як вам, але мені це нагадує П'ятидесятницю. Всього-навсього 120 людей, на яких зійшов Святий Дух, перевернули весь світ. А як ви думаєте, чому Євтах попав у цей список героїв віри? І не тому, що він був хоробрий воїн, хоча за нього написано так, що він таким був, а тому, що в критичний момент, коли всі боялися ворогів, коли їх тиснули амонітяни, бо вони були набагато сильніші. Дивіться, що написано за Євтаха в 11 розділі 29 віршем. І Дух Господній перебував на Євтахові, і він перейшов Гілеад і Манасію, і перейшов через Міцпу Гілеадську, а з Міцпи він вирушив проти амонітян.
Секрет успіху ізраїльських суддів заключався не в їхній фізичній силі, в організації, а в тому, що, знову зверніть увагу на прийменник або слово «на», а в тому, що на них сходив і перебував Святий Дух. Цю закономірність ми також спостерігаємо і в житті навіть силача Самсона. Саме з цього і почалося його оповідання. Книга Суддів, 13 розділ з 24 вірша сказано: «І породила та жінка сина, і назвала ім'я йому Самсон. І виростав той хлопець, і Господь благословляв його, а Дух Господній почав діяти на ньому в таборі Дановому між Цорою і Аштаолом». І ця фраза в його житті повторяється знову і знову. 14.6 каже: «І зійшов на нього Дух Господній, і він розірвав того левчука, як розривають ягня». 15.14. «І зійшов на нього Дух Господній, і стали ті сукані шнури, що на руках його, як ляні, що перегоріли в вогні, і пута на руках його порозпадались». Ви взагалі можете собі уявити книгу або суддів, або книгу дії святих апостолів без сили Святого Духа? Цих книг би не існувало. І не було би що розказувати ні про Гедеона, ні про Варака, ні про Євтаха, ні про Самсона. І якщо в Старому Заповіті ось ми знаходимо, що Дух Святий сходив тільки на окремих осіб, то ось пророк Йоїль каже: «І буде останніми днями, говорить Господь, я вилю від Духа свого на всяке тіло». І далі каже: «І на рабів моїх, і на рабинь моїх за тих днів я також вилю від Духа свого». Не тільки на апостолів, пасторів, місіонерів, євангелістів, а навіть на самих менших і незначних серед Божого народу, каже, на рабів і на рабинь. І Петро пише і каже, що це буде відбуватися останніми днями. До речі, останні дні ще не закінчились. Згідно Біблії, останні дні – це період церкви, з початку заснування церкви і до підхоплення, поки Бог забере свою церкву з цієї землі. Тобто ми бачимо, що ця обітниця або друга обітниця Нового Заповіту, воно належить усім людям, починаючи зі служителів та проповідників і закінчуючи тими, хто, можливо, працює на кухні чи виховує діток вдома. Як ви думаєте, якщо дияконам для того, щоб поділити харчі вдовам, потрібна була повнота Святого Духа, скажіть, скільки повноті треба мамі або татові для того, що які ділять не тільки харчі кожного дня своїм дітям? Знаєте, щоб виховати дітей правильно, це також непроста праця. Або коли справа торкається служіння слова, євангелізації, ось як брат переді мною говорив, знаєте, там теж не так просто. Павло каже, бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби.
Як нерозумно вести війну проти духів злоби просто своїми зусиллями без сили Святого Духа. В кращому випадку ми просто будемо безрезультатними. Ми ніколи не будемо ефективними в служінні, якщо досвід П'ятидесятниці не стане нашим власним досвідом. На жаль, але мені видається, що книга суддів сьогодні більше змальовує наш час, ніж книга дій святих апостолів. Я думаю, що сьогодні досить актуально звучать слова, які описували той період, що того часу не було царя в Ізраїлі, і кожен чинив, що здавалось йому добрим в його очах. Іншими словами, люди вже перестали всерйоз сприймати Боже Слово, яке Бог їм дав через Мойсея, той закон, який вчив їх, як поступати. Це нібито відійшло десь в сторону, і кожен сам собі рішав, як йому жити, що робити, що можна, що ні. Ми сьогодні буквально можемо повторити слова Гедеона. І де всі ті чудеса, про які розказували нам наші батьки? Бо знаєте, багато із нас сьогодні ми живемо таке номінальне життя, і нам по великому рахунку нормально. Але я вам хочу сказати, що є щось більше. Як свого часу сказав Єлисей, пам'ятаєте, коли він вдарив плащем по воді, він сказав, де Господь Бог Ілії? Його ревність взяла. Він просив, каже, дух, який на тобі, хай буде на мені вдвічі. І так і сталося в його житті. Знаєте, то ніщо, що за часів суддів люди відступали від Господа. Ми бачимо, що все одно Дух Святий діяв в житті тих, хто його прагнув. То ніщо, що за часів Іллі та Єлисея було масове ідолопоклонство. Це не заважало Єлисею отримати подвійну силу, яка була на Іллі. Тим більше сьогодні, дорогі друзі, новий заповіт. Коли ця обітниця дана для всіх, незалежно від того, що відбувається сьогодні в суспільстві, можливо, який духовний рівень церков. Якщо ти прагнеш, якщо ти хочеш, якщо ти шукаєш, ти можеш мати оцю силу Святого Духа, яка була обіцяна Божій церкві останніми днями. Це обітниця для нас, для наших дітей. І дай Боже, щоб ми, як церква, як новозавітня церква, ставали все більше і більше схожими на перших віруючих, на книгу дій святих апостолів, щоб, власне, те, що написано там, було саме про нас. Амінь. Помолимося.